Вітаю всіх, хто любить малювати. Ми сьогодні знову з вами зустрічаємось. Ось, і будемо з вами вчитись малювати циліндр. Для цього нам знадобляться знання з тих занять, коли ми з вами вчились малювати еліпс. І ми сьогодні з вами намалюємо не один еліпс, а мінімум два, а то й більше, для того, щоб намалювати циліндричну форму. А якщо конкретно, то це буде у нас циліндр. Циліндр — це вже така у нас округла, об'ємна фігура, скажімо так, яка дуже часто у нас зустрічається у природі і взагалі у нашому оточуючому середовищі. Навіть не фігура, це тіло. Да? Це тіло. На що вона схожа, циліндрична форма? Це може бути стакан, це може бути якась комунікація там, ну, димоходна якась там, да, там, труба, вежа, може бути архітектурна колона, як стовбур дерева, ну так, умовно, да, там, або там стовбур сосни. Це може бути, якщо, наприклад, так узагальнювати форми, то це на циліндричну форму схожа у нас шия людини, рука людини, нога людини. Тобто дуже багато у нас є таких форм, які нагадують нам форму циліндра. І вміти малювати його нам буде у майбутньому необхідно вміти. І так, що нам для цього необхідно, щоб його намалювати, щоб ви зрозуміли, ну, саму ну, метод сам його малювання і принцип його, значить, побудови. Да? Що це таке? Це лінія горизонту. Лінія горизонту, я ще раз вам розкажу, це залежить від того, <clears throat> на якому рівні ми дивимось перед собою. Лінія горизонту може змінюватися, якщо ми сидимо, стоїмо, або кудись залізли, або, наприклад, сіли дуже глибоко. Тобто від цього наша лінія горизонту або стає більш низькою, або вона стає більш високою. Це у нас тут точка перспективи, точка це у нас центр нашого зору, да, можна сказати. І відносно цього центру зору ми будемо малювати цей наш майбутній циліндр. Циліндр зараз наш він намальован у такому вигляді, у плоскому. Схожий він зараз у нас на значить, прямокутник. І зараз ми будемо з коробки, зі звичайної коробки, будемо робити з вами значить, циліндр. А як намалювати нам коробку в цьому випадку? Ми, дивіться, ведемо лінію сюди, ведемо лінію сюди. Тобто все у нас ось іде через оцю точку нашого, значить, центр нашого зору. Да?
Тепер з цієї лінії в цю точку ведемо. Ой, не з лінії, з крапки да, цієї. Сюди. І з цієї крапки в цю крапку сюди. Потім нам необхідно з вами визначити основу нашої коробки. Ну, тобто ми зараз будемо з вами малювати умовний у нас квадрат буде, да, в основі. Десь так у нас буде. Десь таким чином у нас буде, да, виглядати основа. Якщо ми зробимо вище десь тут, то у нас буде витягнутий вже. У нас буде не циліндр, а такий якийсь буде у нас овальна якась така форма, витягнута буде. Нам необхідно, щоб у нас був циліндр. В основі циліндра у нас лежить коло, а коло у нас дуже добре вписується саме у квадрат. Тому не більше, да? І, ну, не зовсім нижче. Далі ми з цих ось крапок, тут будьте уважні, з цих, ось, а ми де взяли ці крапки? На перетині з цією лінією, із цією лінією ми підіймаємо лінії паралельні цим лініям. Підіймаємо лінію одну до цієї лінії, отримуємо нову крапочку, бачите? І підіймаємо лінію іще одну, паралельну і цій, і цій, і цій лініям. Ось, і отримуємо тут іще крапочку на перетині з цією лінією. І поєднуємо їх. Ось у нас таким чином, ви вже зараз бачите, як у нас змінюється перспективне скорочення нашої коробки. Тобто, дивіться, значить, низ коробки нам відкривається більше. Бачите, ось наскільки більше. А верх уже нам коробки відкривається набагато <clears throat> менше. І чим вище буде коробка у нас, тим ближче вона у нас буде до лінії горизонту, тим ця штука буде вужче. Якщо у нас коробка була б вище лінії горизонту, або навіть на рівні нашої лінії горизонту, то у нас уже взагалі це буде схоже просто на лінію, і цієї частини нам буде вже не видно. Ну і далі ви вже це зрозуміли, якщо іще вище. Тепер, як нам в цю коробку нам необхідно, значить, втілити наш циліндр. От. Як це зробити? Спочатку ми з вами знаходимо центр нашої коробки, цієї ось призми, да? І ще можна її так назвати. Як? Методом діагонали. Тобто, де у нас діагоналі переткнуться, це буде у нас центр. Є, да? І тут методом перетину діагоналі. Ось. Перетинаються вони у нас також в центрі. Поєднуємо цю лінію, ці крапки, і ми з вами знаходимо вісь.
Центральну вісь нашого майбутнього циліндру. Ось, бачите? Хто пам'ятає, хто бачив відео, хто не бачив, то можете його подивитися обов'язково. Тому що зараз ми будемо робити еліпси, малювати, і там конкретно на тому відео показано, як ми з цієї штукенції робимо еліпс. Ось. А зараз ми будемо робити еліпс. Спочатку робимо ми еліпс нижній. Ми знайшли центр. Тепер ми проводимо ще горизонтальну центральну лінію нашого майбутнього еліпса. Знов таки я звертаю вашу увагу на те, що нижня частина більша, верхня частина, тобто ця частина ближня до нас, вона більша, дальня частина від нас, вона менша. Це закони перспективи. Тобто, да, ось у нас залізнична колія, ці шпали у нас відстань між ними така, а потім все менше, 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 і взагалі вони там уже зливаються в якусь таку сіру зону. Це все закони фізики, закони перспективи. <clears throat> І тепер я, ну, можна цю вісь ще сюди, отак догнати. І ось у нас є такі крапки. Одна крапка, друга крапка, третя крапка, четверта крапка. І ось між ними, цими крапками, я отакі дуги малюю. Це так, якщо вам так просто, це ну, найпростіший метод малювання еліпсу. Ось, бачите, закруглюю, закруглюю, отакі дужки. І тут закруглюю. Не овал, а це еліпс. Є відмінність. Бачите? Ось. І ми з вами вже в цій коробці визначили ширину нашого циліндру. Ширина нашого циліндру, вона, до речі, дорівнює цій штуки, але ця штука в скороченні вже має, ну, у перспективному скороченні вона має вже вигляд такий. І тут у нас буде підійматися значить, це грань нашого циліндру, вертикальна грань нашого циліндру аж до цієї лінії. Бачите? Аж до цієї лінії. І тут підіймаємо цю лінію. Тут необхідно бути уважним, обережно робити все, щоб нікуди не вийти. Також отримаємо на перехресті з цією лінією, тут отримаємо крапку і тут крапку. І це у нас повинно співпасти з центральною оцією крапкою нашого майбутнього циліндру. Ну, він уже у нас майже народився, цей циліндр.
Ось. І також маємо ми крапки 1, 2, 3, 4. Бачите? І абсолютно вірно, поєднуємо їх. Ці крапки поєднуємо. Ось. Ви зараз вже бачите різницю цих еліпсів. Один еліпс у нас відкривається більше, так само, як і коробка нам у нас була, да, відкривалася більше знизу. А еліпс, який зверху, відкривається нам менше. Це все має пояснення перспективного скорочення. Ось таким чином. Бачите, ось у нас вже є наш циліндр. Значить, і ще раз дивіться, нижній еліпс нам відкривається більше, його обзор більший, тому що він далі від нашої лінії горизонту, да, нижче. Те, що ближче до лінії горизонту, нам буде відкриватися не зовсім. Да? Якщо ви малюєте, дуже часто така є помилка, що от малюють, наприклад, чашку або стакан і малюють, що і цей еліпс верхній, і нижній еліпс однакові. Це неправильно. Це неправильно. Це більш геометричний малюнок, там, ну, там, для завдань з геометрії. Там не стоїть за мету намалювати там, циліндр, да, так, там реалістично, да, там, ось у просторі. Там завдання стоїть зовсім інше. Ну, а зараз ми зайві лінії витираємо, щоб вони нам не заважали. Ось. Ластик тут нам необхіден. Для цього необхідний ластик. Оці також лінії ми витираємо. Ці також лінії, щоб у нас тільки залишився максимум наш циліндр. От. І я зараз покажу вам такий один фокус, щоб ви зрозуміли іще ось його форму об'ємну циліндра, як можна з нею працювати. От, наприклад, наш циліндр. Бачите, ми його побудували з вами. Я не думаю, що це дуже складно. Це може єдині складнощі можуть бути не в розумінні цього малювання, да, там, а в самій в техніці малювання, тобто у когось можуть не виходити рівні лінії. Це не біда. Головне, щоб ви розуміли, як це все виходить. А вже технічні всі ці засоби, це все залежить від того, скільки ви будете малювати, і це все буде до вас приходити з досвідом, з навиками. Чим більше навику, тим більше у вас буде все виходити. Ось. Ніхто ніколи не починав, ну, гарно, ну, малювати, нічого не роблячи.
Ну, може, генії там, або все одно генії геніями, але ж вони за всю свою біографію, якщо там читати, то це ж, ну, дуже великі такі роботяги, вони малювали дуже-дуже багато. Так, і тепер дивіться, що я роблю. Давайте ми, зараз я буду вже так на глаз це робити, ну, на око. Буду малювати зараз, дивіться, ось тут намалюю ще один еліпс. Ну, от, наприклад, це у нас така склянка, да, і я сюди воду. Ось тут налив води. Значить, дивіться, цей еліпс, він у нас не повинен бути ширше, ніж цей. Він повинен навіть бути трошки вужчий, ніж цей, але не вужчим, ніж цей. Ну, це, я думаю, це вам все зрозуміло. І чим далі будуть у нас еліпси підійматися, далі, тим вони будуть становитися наближеними до цього еліпса, тобто вужчими. Ось еліпс. І, наприклад, тут іще один еліпс. Він буде у нас іще вужчий, але трохи ширше за цей еліпс. Нас у художці, ну, скажімо так, змушували малювати цих еліпсів, я не знаю, ну, на таку форму десь еліпсів 20. Тобто через там кожні 5 міліметрів ми малювали еліпси. Не розумів ніколи, навіщо над нами так знущаються в художки, ну так, скажімо, ось у лапках, да? Але ж потім я зрозумів, що це для того, щоб ми просто, ну, ми робили більше повторів цих еліпсів, щоб у нас вироблявся навик їх малювати. Чим більше ви їх малюєте, тим він у вас буде краще виходити. Все. Це така формула, вона так, ну, така легка дуже. Ось. І давайте ми в кожному цьому еліпсі ми знайдемо, ну, знов таки, на наш окомір, знайдемо їх центральні, значить, горизонтальні лінії. Знов таки, ми враховуємо, що центральна горизонтальна лінія кожного з еліпсів повинна йти таким чином, щоб нижня частина еліпса, тобто наближена до нас, була більшою, а дальня меншою. Бачите, все це я урахував і так і зробив. Бачите. І тепер, для чого це я зробив? Ми зараз зробимо такий невеликий фокус. Дивіться, я зараз буду наш циліндр, буду його обрізати і робити з нього, ну, такі, знаєте, сходинки на якусь вежу. Ось дивіться. Ось я тут обрізав. Навіть ластиком зараз тут, оп, витру зайве, обрізав. І зробив одну сходинку. Ось таким чином. Ось вона у мене тут вперлася. Бачите? Ось таким чином.
Тепер я з цієї крапки веду в центр нашого цього еліпса. Ось, бачите? Ось у мене буде виходити площина нашої першої сходинки. Я думаю, що ви зараз це все зрозумієте, що зараз відбувається. Тут у нас прямо по центру у нас, наприклад, так співпало, що у нас, значить, по центру у нас ми тут обрізали. І знов таки з центральної, значить, крапки нашого цього еліпсу ведемо в цю крайню крапку. Сходинка друга. Бачите? Ось у нас перша сходинка, я її заштрихую, друга, значить, сходинка, я її заштриховую. Тепер наступна сходинка. Ось, наприклад, тут. Отаким чином. Тут взагалі зараз буде цікаво. Ось дивіться, з цієї крапочки ми ведемо в цю центральну, бачите, центральна у нас так, ну, це у нас, значить, центр нашого цього еліпса. Ось, веду з цієї крапки в центр, з цієї крапки в центр. Тобто це третя сходинка оце. Оце третя сходинка. 1, 2, 3. Потім дивіться, висота наступної сходинки. З цієї крапки знов таки в центр, але вже цього еліпса. Ось, бачите? Витираю зайві лінії, витираю це все ми витираємо, воно нам вже не потрібно. Це ми все відрізали, щоб ви зрозуміли, це ми відрізали. Ось, бачите? Тобто я для чого вам це кажу, що як можна використовувати знання малювати просту форму для того, щоб, наприклад, створити з неї вже, ну, щось таке цікаве і складне. Ну, а тут же в будь-яку сторону можна так відрізати, можна так залишити, то вже як вам заманеться. Ось. Ось у нас, наприклад, ну, ми зробимо так. Ось, хай так і буде. І ось у нас те, що у нас залишилось, дивіться. Це у нас верхня вже ступенька, куди вже далі вже нема куди. Це ми залізли нагору. Ось перший у нас крок, другий крок, це третій крок і залізли сюди. Ось що у нас залишилось. Бачите? Ми зробили все логічно, не, значить, порушуючи значить, будову, і показуємо, що у нас не просто сходи, а сходи у нас циліндричної форми, тобто у нас, ну, це сходи у нас ось так крутяться, бачите, закругляються. Ось вам Ну, вже приклад, як застосовувати циліндричну форму, ну, вміти малювати її для того, щоб, наприклад, отаке намалювати, або будь-що пов'язане з цією формою. Я думаю, що ви сьогодні зрозуміли, як малювати циліндр. Значить, хоча б циліндр. Це вже за бажанням, як ви, ну, може, хтось не зрозумів ще. Ось, але пробуйте. Не бійтеся, малюйте багато і ні на кого не зволікайте, ну, не витрачайте ні на кого, скажімо так, якщо вам хтось каже, що у вас нічого не виходить, не слухайте, робіть свою справу, вірте в себе, ось, і все у вас буде виходити. До нових зустрічей, до побачення.